Привіт-привіт! Вітаю всіх на каналі Taro.oberig. Я до вас сьогодні з розкладом на лютий місяць. Так. Лютий місяць, рибки. Таро прогноз для вас. Перша карта на початок місяця, середина місяця, кінець місяця. Порада вищих сил. Про що нам вони говорять? Рибки, початок місяця лютого у вас надійде приємна новина, інформація. Можливо, ця новина буде стосуватись дітей або будь-якої сфери. Але в більшій мірі ця карта більше говорить про почуття, про новину романтичного характеру, я б сказала. Ця карта вказує на розкриття вашого творчого потенціалу. Наступна карта вказує на дітей та спілкування з ними. Можливо, будете знаходитись в колі дітей, можливо, будете відвідувати певні заклади, пов'язані з дітьми. Ось. А також ця карта ще може говорити, що ви будете звертатись до своєї внутрішньої дитини, до спогадів того, що було і як було у вашому дитинстві, задля е, прийняття якогось рішення. Наступна карта символізує духовного наставника. Е, це або ви є такою людиною, або зустрінете вчителя, який діє консервативно та згідно правил. І порада вищих сил: використовуйте е, пропозицію навіть серйозні творчо. Ось така, такий у мене розклад для вас, рибки, на лютий місяць. Дякую за перегляд. Буду вдячна вам за підписку, лайки, вподобайки, за підтримку мого нового каналу Taro.oberig. Бувайте!